десь серед цих гаївок на другий день Великодні Владислав познайомився з дівчиною Мартою. Ми довго танцювали, десь ну, хвилин, сорок, але потім, вже, коли майже все підходило на кінець, вона зникла, і я більше її не бачив, я тільки знав її ім'я. Я довго шукав її. По соціальних мережах і так, але поки безпісно, ну, я сподіваюся, я її побачу, хоча би віддячити за все, що ну, було. Хлопець родом з Запоріжжя. Всі його рідні в окупації. У Львові проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на Курщині. Розповідає, це був вихід з побратимами. Попадання було в е, одного з них, я його Врятував, надав першу медичну допомогу, як мене навчили на заняттях. Він відправився потроху назад добиратися, а я чекав інших. І попадання від пів, і більше я нічого не пам'ятаю. Пробув один день в Сумах. Непритомний і п'ять днів в Києві непритомний У влади було уламкове поранення голови, і легень через це права частина тіла була паралізована, але шість місяців тренувань дали результат. Він не міг повернутись буквально в ліжку, не говорячи про сісти, чи десь піти або щось собі купити. Ми спочатку з ним працювали над поворотами в ліжку, над його самообслуговуванням в межах ліжка. Потім почав швидко сідати. Я йому давав завдання, а він казав. Можна ще щось, можна ще щось. Тобто він такий, що він хотів це робити. Після реабілітації влад планує повернутися у військо. Також дуже хоче побачити своїх рідних у звільненому рідному селі та сподівається знайти Марту. Це захоплення, але я не залишуся і буду продовжувати пошуки до останнього подиха. Іванка Досько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.